Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Амінь. Відкриваємось для Божого благословіння, щоб Бог активував все те, що Він звершив для нас на Голгофському хресті. Амінь. Сьогодні хочу поговорити про те, наскільки важливо дивитися за собою. Ми так хочемо сильно дивитися за іншими, замість того, щоб розбиратися з своїми гріхами, розбиратися з своєю колодою, яка є, ну, в очах, дивитися, Біблія каже, за собою, пильнувати за собою, досліджувати, Біблія говорить, себе. І це дуже важливо. Вникати, Біблія говорить, найперше треба в себе. І замічати теж, Біблія говорить, за собою. Ще раз, пильнувати себе, досліджувати себе, дивитись за своєю колодою, за своїми гріхами, за своїм станом, за тим, що ти маєш злість, роздратування, зневагу, за собою, вникати в себе, чому я в такому стані, де я даю місце темряві, чому темрява сьогодні, вона так сильно впливає на моє життя, на мої думки, на мої емоції, і замічати за собою. І ось текст. Христос говорить, що спокуси прийдуть, але горе тому, через кого вони приходять. Спокуси. Спокуси. Дуже важливо, щоб я не був цією людиною, через яку люди зневіряться, через яку люди будуть мати перешкоду в тому, щоб йти до Христа, або будуть спотикатися в тому, щоб йти до Христа. І Господь говорить, що спокуси прийдуть, але горе, Він говорить, подивіться за собою, щоб це не були ви, щоб це не приходило через вас. І далі він говорить, краще було б такій людині, щоб йому почепили млинове жорно на шию і кинули його в море, втопили, ніж щоб він зневірив одного з малих цих. Спокуса і зневірення. Що Господь має на увазі? Що я, ти, ми, ми можемо давати привід для гріховного падіння іншим людям, щоб люди спокушалися і зневірювалися через наше життя, через наші вчинки. І Господь, Він говорить, пильнуйте за собою.
Пильнуйте, не грішіть один проти одного. А якщо згрішили, то прийдіть, покайтеся, попросіть пробачення. Тому, друзі, за собою, не за іншими, за собою треба сьогодні дивитись. Амінь.